Сорт винограду Аватар. Оригінальна назва Moon Drops. Селекції США станом на тридцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року готовий до зрізки. Кишмиш першого класу з незвичайно привабливою формою ягідки, дуже щільною хрумкою консистенції, гармонійного смаку, але ж зі своїми сортовими нотками. Щодо навантаження цього сорту, на жаль, нам не вдалося цього сезону навантажити його так, як хотілося. Найкращі грони отримали на третьому-четвертому останніх пагонах на кожній плодовій лозі. Але ж, на мою думку, форма варта того, щоб його навчитися вирощувати. На наступний рік планую спробувати скомбінувати обрізку на рожки, а також довгу обрізку з посиленим звеном плодоношення. Причому так, щоб одна плодова стрілка виходила від голови куща, а іншу залишу довгою, і вона буде йти назустріч цій лозі.